Держава вставляє палки в колеса, ну, буквально на кожному етапі. Вони просто не хочуть повертати людей, у них немає жодної процедури, МЗС не робить взагалі ніхрена, поки на них не надавити прям, ну, вже всіма можливими способами. Ми посилали до них запити, щоб вони направили запит до Мін'юсту, щоб Мін'юст підтвердив наявність хоча б свідоцтва про народження. Вони це просто, вони кажуть, що це за процедура, ми це не знаємо, ми це не робимо. Тоді ми пішли до представництва президента в Криму. Представництво президента в Криму подивилося, вони кажуть, ми цим, ну, типу, вони мені спочатку кажуть, ми цим теж не займаємось, давайте ми вас...
Тобто почали перекидати просто стрілки один на одного.
Ні, ну вони кажуть, давайте ми, типу, це через Білорусь вирішимо, вас просто до Білорусі направимо, і ви через Білорусь в Україну. Я кажу, а як я через Білорусь поїду в Україну? У мене така ситуація, що я якби, якщо потраплю в Білорусь, мене, скоріш за все, росіянам передадуть. І коли вже залишалося буквально тиждень у мене перебування, мені приходить відповідь від Мін'юсту. Я теж написала знову представництво президента, бо вони нічого не відправляють. Я кажу, щось прийшло? Вони мені кажуть, ні, наступного дня кажуть, да, з'ясувалося, що прийшло. Відправляють мене цей лист, я його відправляю вже на МЗС, і МЗС знову ніхіра не робить. І там вже підключився Богдан, і він якби, ну, здебільшого в ручному режимі вирішив це питання, тож вже буквально мені 2 дні залишалося в Казахстані, і мені нарешті видали це посвідчення на повернення, я одразу з ним до України полетіла.